Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника RIGHT SELECTION. Люстра на п'ять ламп, є ще в колекції модель на вісім ламп і пропонується до них бра з однією лампою. Каркас її повністю з металу, колір покриття є чорний матовий, гладка поверхня та бронза. Абажури з бежевої тканини, такі напівпрозорі, розміром чотирнадцять сантиметрів на п'ятнадцять. Вони кріпляться на патрони. Патрони є чотирнадцять, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність кожної лампи сорок ват. Купуються лампи окремо, я встановив лед лампи. Споживає кожна шість ват, видає близько п'ятдесяти. Ну і лампи, я вважаю, мають бути прозорими. Я її підключив, ось так вона виглядає ввімкненою. Тканина світло дуже добре пропускає. Це буде яскраве освітлення. Кімната може бути будь-якого типу та призначення. Площа кімнати від п'ятнадцяти до двадцяти квадратних метрів, в залежності від типу та призначення цієї кімнати. Висота люстри складає сорок сім з половиною сантиметрів. Вона не регулюється, кріпиться за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші десять сантиметрів. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!